Напередодні виїзду до Туреччини кілька тренувань на домашній базі провели футболісти рівненського «Вереса». Команда вийшла з відпустки у гарному настрої, гравці пройшли медогляд і приступили до роботи з м'ячем. Наразі рівняни посідають 9-те місце у турнірній таблиці УПЛ. Один зі старожилів «Вереса», центральний півзахисник Валерій Кучеров, вважає, що команді під силу зберегти та навіть покращити цей результат навесні.
Цю половину сезону дуже гарно ми провели. Ми вже не на перехідних матчах, ні в зоні виліту, ми вже трошки в середині таблиці, хоч і від зони перехідних матчів ми недалеко знаходимося, але я думаю, що в цьому році клуб ми непогано попрацювали.
Якщо Кучеров встиг застати різні періоди розвитку «Вереса», пограти під керівництвом кількох наставників, то Дмитро Годя лише торує собі шлях до основного складу і звикає до вимог тренера Олега Шандрука. 19-річний атакувальний півзахисник жартома додає, що був би не проти, аби відпустка продовжилася, але попереду багато роботи.
Мала відпустка була і не вистачило ще, можливо, пару днів, щоб ще трошки відпочити. Звичайно, готуюсь, як завжди. Нам скинули роботу, яку ми зробили, домашню роботу, яку ми мали зробити, і ми це зробили. І зараз вже більш готуємося в біговому плані.
На основний тренувальний збір до Туреччини вирушать 26 гравців, 23 польових і троє воротарів. Серед них досвідчений голкіпер Богдан Когут, який в осінній частині сезону втратив місце в основному складі, але продовжує бути одним з лідерів команди в роздягальні.
Команда дійсно гарно виглядає, були дуже хороші матчі, які вболівальникам сподобались. І в нас в колективі відмічаємо самі, що дійсно ми прогресуємо і, думаю, будемо добиватися більших результатів.
Тренерський штаб «Вереса» вирішив взяти на збори і трьох гравців молодіжної команди. Приєднаються до колективу одразу в Туреччині кілька легіонерів. Планують червоно-чорні оглянути і потенційних новачків. За словами наставника Олега Шандрука, першочергового підсилення потребує центр захисту.
Центральна вісь нас потребує. У нас є хороша конкуренція, але ми хочемо додати її. Ми розуміємо, що тут ми можемо додати до конкуренції і для Гончаренка, для Вовченка, і для якраз Чечера.
На тренувальному зборі у Туреччині «Верес» проведе 9 контрольних матчів. Серед суперників цьогорічні учасники Єврокубків з Польщі, Північної Македонії та Латвії. До України рівняни повернуться ближче до 22 лютого. На цю дату запланований виїзний поєдинок проти Кривбасу. Микола Брежицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.